Всім привіт! Це відео для тих, хто хоче отримати бізнес-пошту для того, щоб ви спробувати можливості Power BI, да, від Microsoft. Для цього ми звернулись до документації, да, Learn Microsoft.com, і є така стаття, де у нас розказано, як засайнапитись, да, на Power BI з New Microsoft 365 Trial. Причому тут два шляхи. Да, у нас можна зареєструватися з Microsoft 365 або Office 365 Trial. Значить, з чого ми будемо починати? Ну, давайте зробимо це з Office 365, причому, да, ось тут є посилання, типу на веб-сайт, і, в принципі, ось це сторінка, яка буде відкрита. Office 365 ми маємо вибрати ось цю частину, E5 режим, який нам дозволить, да, спробувати безкоштовно. І другий варіант – це використати Microsoft 365 закладочку. Тут із цих трьох варіантів є Microsoft 365 E3. І теж спробувати free на один місяць, тому що інші варіанти нам не відкриті для цього. Зазначу, що місячний платіж тут майже однаковий, 33,75 і 35,75 в офісі. Що ми маємо зробити? Давайте почитаємо. <clears throat> Office 365 E5 Option, Select Try for Free. Follow the prompts, да, слідуйте підказкам для того, щоб встановити ваш trial і використати потім не робочу, не шкільну адресу email, да, тобто треба вибрати Next, Setup Account. Давайте пройдемо по цьому маршруту і зробимо це. Try for free. Відкривається нова закладочка. Так, let's get you started. Окей, трошки змістимось, да, Next Setup Account. Тут ви вказуєте свою домашню Enter your work or school email address, да, або, ну дивіться, або ви вводите вже свою робочу або шкільну email адресу, <clears throat> та і ми, типу, перевіримо, чи потрібно створювати новий аккаунт для Office 365, да, тріального. Або ви маєте сюди ввести свою звичайну персональну пошту, що я і зроблю. Я її заблюрю, да, щоб не було видно, тому що це моя персональна. <laughs> Ну, для теста нехай згодиться. Нажимаю Next. У мене написано, що looks like, да, типу, схоже на те, що вам необхідно створити новий аккаунт, да, і давайте стартанем. Типу, продовжуйте як ваша пошта персональна, да, і тут у мене є або змінити my email, якщо я в чомусь там сумніваюся, да, або setup account. Після того, як я сетаплю аккаунт, да, я отак от трошки, трошки тут помандрую, значить, що, да, tell us about yourself. Тобто нам треба заповнити ось цю аплікаційну форму. First name, да, last name вказати, потім company name, company size, да, ось всі ці речі. Ну, дивіться, що стосовно first name, last name, да, ви можете, в принципі, вказати наступне. Тобто у вас, ну, от, наприклад, я пишу Вадим, last name Pro, да, нехай буде. Company name, тут я пишу MWTP, My Way to Pro, company size, одна людина, business phone number. Тобто тут, дивіться, <clears throat> вам треба буде вказати телефон, на яким вам буде приходити верифікація, тому, ну, оберіть або свій власний телефон, да, або якийсь, ну, який ви хочете використати для цієї цілі. Я його прописую, плюс 38, да, ну і з кодом. Да, ось phone number must contain 10 digitів. Ага, плюс 38 він прям не хоче бачити. Ну, окей. Job title ви можете вказати, що це analyst. Далі ви вказуєте свою адресу, да, address line 1, city, state, ну, тобто це все прописуєте, як воно є. Country region, да, тобто вам треба спочатку вказати Ukraine, да, і потім вже прописувати там postal code. Does your company have a website? Ну, взагалі-то є вебсайт, да, але я тут вкажу, що ні, немає. Ну і, в принципі, рухаємося далі. І з того, що нам необхідно буде з подальшому, це вибрати галочками I understand that the Microsoft may contact me about my trial. Ну, тобто може зі мною сконтактувати. <clears throat> Ось, і я, типу, даю йому дозвіл. I would like information tips, да, типу, я би хотів якісь підказки, і я би хотів, щоб Microsoft поділився моєю інформацією з вибраними партнерами, да, тобто я можу, типу, отримати якусь релевантну інформацію. Я не хочу ні того, ні іншого. Я натисну зараз Next, да, і тут, дивіться, Trial Details. Ви можете його, ну, по-перше, треба розуміти, що воно трансформується автоматично це через місяць, да, 3.03.25 року. Воно буде перетворено в звичайну підписку, і до цього треба ну, як відноситись, ну, серйозно, да, не на тяп-ляп, тобто це треба записати і напоминалочку поставити, що вам треба зайти в адмінцентр, і в цьому адмінцентрі там буде видні ваші підписки на будь-які ось ці сервіси, да, на які ви підписані, ну, тріально або реально, да, за гроші. Тому в ось цей момент ви можете відписатися, да, закінчити ну, цю підписку, але використання того поштового ящику, як скриньки, яка у вас буде, да, тобто вона вже буде як бізнес-аккаунт, да, і її буде пропускати сервіси Microsoft. Мають пропускати. Tell us about yourself, да, verify your address. Зараз я виберу use this address. Далі <clears throat> воно вимагає, да, field, типу enter your EGRPO, да, або EDRPO registration number. Ну, дивіться, навіть якщо я натисну Next, да, тобто його треба тут зафіксувати, я вам скажу так, що незважаючи на те, що ви заповните ось ці всі аплікаційні форми, ну, по крайній мірі, в Microsoft завіряють, що можна видалити свій аккаунт, да, і всі дані, які ви сюди прописали, вони видаляються у момент видалення аккаунту. Я прописую свій IPN, Next. А тепер в Security Check робить перевірку з мого, да, телефона, який я ввів. Тобто у вас буде плюс 38 0, да, тут підправляю, в общем, і вибираю Text Me, да, або Call Me. Я відправляю Verification Code, і зараз він мені прийде, я його введу ось в це поле. 6 цифр прийшло. Верифікуємо, і тепер один із ключових моментів, да, ну, на відміну від <laughs> всіх попередніх, які теж про мене, да, всю інформацію, в принципі, розповів. Дивіться, ось той username, який ви в аплікаційній формі вводили, він виступає ось тут в вигляді username. І також ви регулюєте, можете самі вибрати так звану domain name. Тобто воно взяло назву моєї фірми, понятно, що це не унікальна якась назва, да, тому вона вже багато разів була використана. Тому я ну, давайте спробуємо, наприклад, там таку, да, я кажу save. Воно дозволило мені засейвити цей domain name і додає після цього .onmicrosoft.com. Якщо ви передумали, да, ось поки знаходитесь на цій сторінці і хочете редагувати, тобто ви можете ще раз заредагувати, да, щось змінити. Ну, в общем, ось так. Придумуєте password. Так, next. Переходимо на наступний крок. Ось у нас створюється аккаунт, please do not refresh the page. Да, набираємося терпіння і очікуємо. Наступний важливий крок – це додавання payment метода. Це теж така штука, яка, ну, необхідна для того, щоб у випадку, коли ви не зможете зупинити, да, зупинити вашу тріальну підписку, Microsoft включить для вас цей самий режим <laughs> автоматичного зняття грошей. Да? Тому ось тут теж обережненько, да, з усією відповідальністю до цього віднесіться. Приймає візу, following MasterCard і, ну, в общем, якась американська платіжна система. Тобто ви маєте заповнити ось ці всі значення, які тут є, card number. Я вибираю, я прописую тут номер карточки, USD-карту, ті, хто користуються ну, нашими клієнт-банками українськими, да, в принципі, можете теж це робити, там, де цього є можливість. Також рекомендую в ваших карточках налаштувати зняття, да, ну, типу з підтвердженням або без підтвердження, да, на всякий випадок. Security код – це CVV, да, ось у вас підказки є, що то за security код. Expiration month, тобто місяць і рік закінчення вашої карти. Name of card, да, типу, ви можете вказати Ім'я карточки, воно підтягує вам то ім'я і прізвище, яке ви вказали, да, але, ну, як нікнейм. Але тут я думаю, що треба правильно вказати то, що у вас написано на картці. Так, address line прописуєте, да, опціональна city, так, state, portal, postal code, country, ну і, в принципі, все. Буде здійснена перевірка, да, от зараз я сейвлю цю аплікацію. Ну, до речі, зараз мені приходить на Монобанк, да, карточка, типу, на вашій картці недостатньо коштів для проведення операції, тобто він каже, 1 долар потрібно поповнити картку. Значить, я поповнюю мою картку на 1 долар, готово. Да, тобто 1 долар з'являється, і зараз я буду знову робити ось цей підтвердження payment метода, сейвлю і дивлюсь, що відбувається. Угу. Microsoft забрав у мене долар, ну і я сподіваюся, що він мені його поверне. Ось, да, і відбулося скасування від Microsoft, тобто він мені одразу ж його повернув. Ну, нехай буде так. Да, тобто я цією транзакцією підтвердив, що у мене є, ну, що ця картка дійсна. Що у нас далі відбувається з цією всією реєстрацією? Так, значить, дивимось, які, да, review and confirm. Типу, він мені повідомляє, що 37,75 на юзера в місяць буде вся штука, да, в нуль тут <laughs> не можна вийти. Payment method він мені підтвердив, да, щось моя там картка, все таке. Реєстраційний номер, мій EPN, ну, в общем, все на місці. Тобто крок, який я маю зробити, це стартувати trial. Стартую trial. Ось у мене assigning моїх ліцензій відбувається. Ось ми додаємо продукти в ваш аккаунт, да, це займе певний час. Thank you, все таке інше, да, в Action Required before you start, set up multifactor аутентифікація, адмін Microsoft. Ось воно у мене вже одразу, да, так як я, ну, зайшов, всі дані, тобто у мене все тут показано, я можу, звісно, вийти, але, в принципі, все, що необхідно, у мене будуть тут, да, і дивіться, як ви будете ну, керувати, да, ось цими всіми доступами. А чого ми добилися? Ми добилися того, що у нас є тепер наш аккаунт, да, от users, active users, нас перекидує на сторінку, і бачите, username, тобто ось той мій логін, який я запровадив, і Active Users у мене зараз ліцензований на продукт Office 365 і 5 без Teams, да, тобто я можу, в принципі, тепер логінитись з цим всім на Power BI сервіс.
Ну і, звичайно, що активних юзерів можна також видаляти. Ну, тут прямо так не показано, да, видалити юзерів, тому що для видалення юзерів ви спочатку маєте відписатися від всіх своїх ось цих ліцензій, які ви отримали, і тільки після цього ви зможете видалити, ну, ось це називається як tenant, орендар якогось сервісу. Ось така штука, тобто для того, щоб отримати ось такий логін, да, вже бізнес-логін, ви маєте пройти ось такий шлях. Ну, далі в наступних відео я покажу, як здійснити, або в учбових відео, як здійснити вхід з цим аккаунтом уже на сервіс Power BI. Все, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.